Студенти чоловіки тепер можуть виїхати за кордон. Кабінет міністрів України вніс змін до правил перетину державного кордону. Відтепер чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років зможуть перетнути кордон країни. Щоправда, можуть це зробити лише учасники програми академічної мобільності. Чи потрібні такі зміни та як це може вплинути, запитали у містян.
Відносно студентів, на мою думку, в Європу вони їдуть вчитися. І, ну, це необхідність. Звичайно, що деяка частина повернеться, деяка ні, але, ну, так буває.
Студенти мають право, на мою думку, виїжджати за кордон, тому що це здобуття освіти і розвиток країни в майбутньому. А стосовно цієї теми ухиляції, не можна виїжджати чоловікам, я думаю, це справа кожного.
Ну, можливо, що це і на краще. Можливо. Я не, не можу так аж сказати відповідально за це. Можливо, що і на краще.
Ну, здається, потрібно. Ті, хто хоче поїхати, вони все одно поїдуть, знайдуть якісь, ну, шляхи.
Потрібно вводити зміни такі обов'язково, і це може вплинути, я думаю, на хорошу освіту, яку можна отримати за кордоном чоловікам.
Для навчання так, я згодна для цього.
А чому?
Ну чому так само, щоб чоловіки щось, ну, підготувалися, бо, вибачте мені, одні виїжджають без того і без цього, а інші.
Ну, якщо вони їдуть за, за обміном досвідом, навчання, ну то будь ласка, то які, якщо люди хочуть вчитися, то я думаю, їм не, не треба зашкоджувати в цьому.